Шановні захисники і захисниці України, ви довели, що є достойними нащадками українського козацтва. Щиро зичимо вам міцного здоров'я, незламного духу та мирного неба. Також сердечно вітаємо всіх із особливим днем для українців – святом Пресвятої Покрови, єдиним релігійним святом, яке є одночасно національно-патріотичним та державним. У сьогоднішніх нелегких обставинах життя українського народу ми просимо Пресвятої Владичиці її покрову над нами. Бажаємо усім нам козацьких вчинків, звитяг і глибокої духовності.
Я козак Родіон, вистачить у мене сил. Не дивіться, що маленький, наче феєрверк спритненький. Я козак Сірко Іван, я кручусь, мов сам шайтан.
Я козак Артем вітаю, силу богатирську маю, зможу чесно подолати ворогів України мати. Як Петро, як Сагайдачний, в Україні буду сильним, вдячним. Перемогу на полі здобуду, футболістом добрим буду.
Моє ім'я Станіслав, я теж козак. Володію силою слова, так, бо слово підіймає війська в бії, лікує слово, кличе нас до дій.
Ярослав, я парубок моторний, і хлопець хоч куди, козак. У баскетболі я проворний, стучу м'ячем і так, і сяк. Як герой наш Дорошенко, усім би теж побажав робити справу свою добре, якщо ти її обрав.
Б'ються патріоти за державу, за майбутнє доньків і синів, захищають українську честь і славу, щоб у світі синьо-жовтому стяг зорів.
А слово школярів ще прочитайте, а потім про славу козацьку згадайте, аби не забути козацького роду, аби бути гідними дітьми народу.
Козак – це вільна людина, козак – безстрашна людина, козак бореться за волю, за щасливу народну долю. України синьо-жовті очі нам усім півроку вже болять. Діти України миру хочуть, а в окопах воїни не сплять.
Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Будь-що тобі хай буде, мій брате, до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа матір тебе хай огортає.
Сьогодні Україна святкує славне свято, це свято чоловіче, твоє це свято, брате, це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати і рідну країну.
Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої. На шевроні мамина калина, неба і пшениці кольори.
Будь спокійна, ненька Україна, бережу тебе, твої сини.